Через марсіанську атмосферу, вона дуже розріджена, і тиск складає лише один відсоток від земного. Це означає, що для польоту потрібно було створити надзвичайно легкий апарат із швидкообертовими лопатями близько дві тисячі п'ятсот обертів на хвилину. Це в десять разів швидше, ніж у земного гелікоптера. Успіх Ingenuity довів, що дрони можуть бути корисними для дослідження важкодоступних територій на інших планетах. Після першого польоту Ingenuity здійснив багато інших місій, включаючи розвідку місцевості для ровера Perseverance. Цей експериментальний дрон відкрив нову еру в дослідженні інших планет. Хмари на Марсі. Хмари на Марсі – це одне з найцікавіших явищ, яке можна спостерігати навіть на червоній планеті, попри її розріджену атмосферу та вкрай сухі умови. Атмосфера